Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Наша команда представляє баскетбол. Це командна гра. Багато залежить від людей.
Я займаюся 1,5 роки, побачив відео, як грають хороші гравці, і тому хотів попробувати.
Та один раз вийшов на площадку, хлопці грали в баскетбол, я з ними так і зацікавився. Займаюся 1,5 року.
Ми тренуємося 4 рази в тиждень, інтенсивно тренуємося, наполегливо.
Сьогодні у нас відбулося дві гри. Дві гри виграли. Перша гра закінчилася з рахунком 32-31, друга гра закінчилася з рахунком 22-33. Я думаю, що добре представили команду. Ну, можна було краще, але і так добре.
Грали проти четвертої школи і проти 26-ї. Проти четвертої програли, проти 26-ї виграли. Грою ми в цілому задоволені, але могли зіграти краще.
Про проєкт «Пліч-опліч» ми дізналися від нашого тренера, нашого вчителя фізкультури. Він нам розказав, що треба грати за школу, вигравати. Ми прийшли, виграли, зіграли.
Нам розказав про змагання наш вчитель фізкультури Юрій Юрович, також наш представник. Яка в нас мотивація? Ну, це виграти, показати, що не тільки хлопці можуть грати, а ще й дівчата також. На мою думку, ці змагання досить класні. Якраз тут ми розкриваємо навіть свій більший потенціал, нові люди заохочуються цими видами спорту. Такі змагання, які згуртовують людей разом. І навіть в такий важкий час.